Правоохоронці під час зустрічі не лише знайомили дітей зі специфікою своєї роботи, а й на конкретних прикладах нагадували та роз'яснювали їм правила поведінки.
Деякі дітки виходять на майданчик і не повідомляють батькам, лишають телефон на лавці і зникають, гуляють десь у друзів. І потім залучаємо всіх поліцейських, приїжджає експерт, приїжджає кінолог, і всі шукаємо діток. Дуже важливо, щоб підлітки, дітки завжди повідомляли, де вони знаходяться своїм батькам.
Робота криміналіста неабияк зацікавила малечу, адже для них це ще й унікальна можливість зробити власний відбиток пальців, який лишився кожному з них на згадку про зустріч. З неабияким задоволенням знайомились діти із чотирилапими службовцями. Сповнені емоцій, діти не хотіли прощатися з поліцейськими та ділились своїми враженнями від зустрічі.
Поліцейський – це главний наш герой України. І я його люблю.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.